Чим особливі соціальні телевізійні проєкти та чому вони такі надважливі для будь-якого суспільства? Ні для кого не секрет, що проблеми соціальної сфери, такі як охорона здоров'я, проблеми соціально вразливих груп, захист прав людини та контроль за дотриманням обов'язків стали на порядку денному у сучасному публічному дискурсі, вийшли у перший пріоритет та стали складовою тем в ЗМІ. Термін «соціальна журналістика» використовується для позначення журналістської діяльності, предметом якої виступають соціальні проблеми, життя незахищених і економічно вразливих соціальних шарів, дотримання прав людини, добробуту громадян. Соціальні ж проєкти в українському телевізійному просторі займають значну частину медійного контенту. Саме вони формують соціальну обізнаність населення, пропагують усвідомлене ставлення до своїх обов'язків та захист індивідуальних прав кожного. Виробники проєктів мають своїм контентом звертатися до масової аудиторії. Оскільки вони розраховані на масового глядача, то мають бути інтерпретовані до тих психологічних, культурних та соціальних особливостей, які притаманні більшості. Саме телебачення є найефективнішим ЗМІ для впливу на широкі маси, бо має такі переваги: більше охоплення населення, більша наочність і переконливість, миттєва передача інформації, одночасне мовлення на різних майданчиках та на різних територіях. На телебаченні сьогодні медіапродукти перетворюються на засіб формування світосприйняття аудиторії. А соціальні телевізійні проєкти якраз сприяють тому формуванню інформаційної повістки проблем в суспільство. І вони займають особливе місце в ефірі українського телебачення. Їхня роль при цьому постійно зростає, дає результативність і сприяє появі суспільного діалогу. Контент на українському телебаченні представлений переважно розважальними та інформаційними програмами. Серед соціальних можна виділити фаворитів кожного телеканалу. Це «Говорить Україна», «Серце підкаже», «Міняю жінку», «Свобода слова» та «Один за всіх». Проєкт «Говорить Україна» виходить на телеканалі «Україна» в жанрі ток-шоу.
Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов, вітаю вас.
З дві тисячі дванадцятого року у проєкті обговорюються події, що сколихнули країну, і теми, значущі для тисячі людей. Так, сенс програми описаний на її офіційному ютуб-каналі. Випуски ґрунтуються на конкретних людських історіях та їхніх думках. Герої ток-шоу – це свідки і учасники резонансних подій, а учасником проєкту може стати будь-хто. Проєкт на телеканалі «Інтер. Серце підкаже» також виходить в жанрі реаліті-шоу.
Телеглядачі спостерігають за переживаннями учасників на шляху всиновлення дітей. Формат програми такий, що сім'ї, які бажають усиновити дітей, знайомляться з ними, показують побут, ті умови, в яких цим дітям незабаром, можливо, доведеться жити. Програма «Міняю жінку» на телеканалі один плюс один – документальне реаліті-шоу, у межах якого дві сім'ї на тиждень міняються дружинами. Цією програмою порушуються такі важливі соціальні теми, як етичні стосунки, повага у парі, чесність та відкритість серед двох закоханих, а головне – стосунки без фізичного чи емоційного насилля. Проєкт в жанрі ток-шоу також виходить на ай сі ті ві під назвою «Свобода слова». Свобода слова – це відверта розмова ведучого з учасниками дискусії про ситуації, що сколихнули світ та стосуються кожного з нас. Такий собі урок особистої відповідальності, активної громадянської позиції у соціальному полі. І один із найуспішніших телепроєктів соціального спрямування, що за останні роки щонеділі лідирує у переглядах та має свої високі досягнення у допомозі героям. Гостросоціальний проєкт «Один за всіх» на телеканалі ес те бе. Дев'ять років тому «Один за всіх» стало першим ток-шоу на ес те бе. Його ведучий мав стати Ігор Кондратюк, а команда на той момент відзняла близько двадцяти історій, які Україна так і не побачила. четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року програма «Один за всіх» вперше вийшла в ефір з ведучим, дипломованим психологом Дмитром Карпачовим. Ведучим нового дванадцятого сезону був народний адвокат Михайло Присяжнюк. Цього ж року у новому сезоні проєкту ведучим став адвокат, юрист та дипломований психолог Сергій Костира.
В епоху юридично-владно-професійної імпотенції державних та правоохоронних органів ми є фактично одним органом, який може навести лад в головах людстві.
Розвиток соціальних проєктів на українському телебаченні вбачається навіть у зміні їхніх ведучих. Щосезону зі зміною ведучого на його місце приходить людина із ще більшим та професійнішим досвідом. Це не людина, яка навчалася на ведучого чи у театральному вузі, вона не вміє грати і, можливо, має проблеми із промовою, але вона завжди компетентна у тих темах та проблемах, що порушуються у студіях соціальних проєктів. Ведучому також завжди допоможуть експерти, детективи, психологи, представники служб у справах дітей, телеведучі, медики та інші фахівці.
Чи є шанс у дітей залишитися у повноцінній сім'ї, нам допоможуть розібратися гості та експерти у студії.
У дві тисячі вісімнадцятому році «Один за всіх» з-поміж інших соціальних проєктів вийшов за межі знімального павільйону. Після зйомки програми ведучий і команда в разі необхідності відправляються до героїв додому, щоб проконтролювати розвиток їхньої історії та прийняті правоохоронцями заходи.
Ми не говоримо, а ми робимо, тому що ми територія справедливості. А це означає, що в кожного з нас, з нашої команди, є відповідальність за тих осіб, які були в нашій студії. Не тільки які в якійсь мірі отримали допомогу, а й ті, яких ми притягнули до відповідальності.
За час існування проєкту «Один за всіх» у його сторону завжди звучала критика, що все, що відбувається у студії, постановка, а герої проплачені. Та щороку проєкт доводить телеглядачам, що вони не проплачують акторів, а знаходять реальні людські долі, що потребують допомоги.
Проект берется за такие темы, которые показываются во всех новостях, во всех криминальных сводках и так далее.
Угу.
В этом сезоне в конкретном мы старались брать какие-то громкие дела, которые на слуху и, ну, и которые там неделями гремят в новостях.
І доводять це не на словах, а конкретними цифрами. За офіційною статистикою телеканалу Ес Те Бе за одинадцять сезонів і шість років в ефірі проєкту «Один за всіх» вдалося зробити наступне. Порушено двадцять чотири кримінальних справи. десять винних у злочині людей перебувають у місцях позбавлення волі. Двоє адвокатів найнято на захист інтересів дітей. Виправдано сімох осіб. Знайдено житло для восьми сімей. Знайдені біологічні родичі двадцятьом героям. тридцять сімей поставлені на контроль у соцслужбах. Встановлено батьківство для десяти героїв. десять героїв позбавлені батьківських прав. Матеріальна допомога надана двадцяти п'ятьом героям, які потребували дорогої медичної допомоги. За час існування програми її команда отримала понад двохсот тисяч звернень до редакції з проханням допомогти. Врятуватися від насилля, горе батьків, жорстоких родичів, домогтися справедливості у справах, які не розглядалися довгі роки, та змусити правоохоронні органи України звернути увагу на проблеми людей з різних верств населення. Успішних історій допомоги проєкту величезна кількість. Лише за новий сезон із Сергієм Косирою відкрито кримінальне провадження більше ніж на п'ять героїв програми. Найчастіше порушувалися теми насилля та сексуального домагання до неповнолітніх. Ця інформація лише підтверджує той факт, що українські соціальні телепроєкти переросли із розряду трешу і хайпу у площину допомоги та підтримки різних верств населення, допомоги домогтися справедливості та захистити права, які прописані законом. Проєкти транслюються з метою вплинути на глядача через екрани телевізорів, не повторювати помилки, які були здійснені героями у студії.
Це головне завдання соціальних проєктів тепер – навчити, як не потрібно робити, та розповісти, як діяти у схожих із героями ситуаціях.
Не рассказать страшилку, не показать убитых, окровавленных детей, отрезанные головы. Нет, ни в коем случае.
Mm.
Главная миссия — показать людям, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации, что есть выход, есть пути решения. Маленькому человеку, наверное, ну, сейчас только телевидение может помочь. Но мы не пугаем, мы не хотим там на горе рейтинг заработать. Мы, мы за справедливость. Если человек преступник, он должен быть наказан.
Без перебільшення, «Один за всіх» можна назвати одним із найуспішніших проєктів соціального спрямування у телевізійному просторі України. І давати його у приклад як проєкт, що переріс із трешу до соціально значущої програми, що й справді допомагає тим, хто цього потребує. За останні роки його команда показала такі результати роботи, які не може продемонструвати жоден із вказаних раніше телеканалів. Разом із проєктом розвивається і суспільство. Якщо раніше подібні програми сприймалися як якийсь треш на телебаченні і були неприємні до перегляду для глядачів, зараз вони почали вбачати у них користь, соціальний підтекст та прагнення змінити суспільство на краще. Це знову ж таки можна підкріпити статистикою переглядів проєкту «Один за всіх» за цей дві тисячі двадцять перший рік. Щонеділі проєкт тримався у топ десять програм за переглядами українців. Майже щоразу він ставав програмою топ один ес те бе за переглядами.
Здесь два фактора. Первый фактор — это то, что, ну, наша основная аудитория, она повзрослела. Та аудитория, которая нас смотрела э, десять лет назад, э, ей было двадцать пять.
Мгм.
Сейчас этой аудитории тридцать пять. Она поняла, что да, это в жизни есть, это происходит. Ну и второй фактор, да, ну, меняется ведущий, и мы, ну, находим какие-то новые фишки, придумываем какие-то ходы, чтобы подавать историю по-другому, не так, как раньше. В каждом выпуске мы решаем проблему героев, и, и как-то закрываются уже глаза на эту жесть, да, жесть, жести не замечаешь, ты, ты ждешь просто реально какой-то, ну, наверное, помощи для героев.
Мгм. Соціальні проєкти зайняли важливу нішу в українському телевізійному просторі. Вони об'єднують групи людей за інтересами та прагненням змін. Соціальні проєкти тепер вже мають двосторонній зв'язок, коли глядач вбачає у ньому підтримку та просить про допомогу. Наскільки ефективно реалізовуються соціальні проєкти у телевізійному просторі в Україні, сказати поки важко, оскільки не всі дають доступ до статистичних даних проєктів і відкрито говорять про досягнення своєї програми. Зараз соціальні проєкти в українському телевізійному просторі активно транслюються лише на рейтингових телевізійних каналах. Там вони показують актуальні суспільству соціальні проблеми – насилля в сім'ї, Рання вагітність, гендерна нерівність, соціальна незахищеність населення. І висвітлюють їх з однією метою – не допустити подібних ситуацій в житті глядачів, навчити, закликати та звернути увагу на такі важливі речі у нашому житті, як добробут та захищене життя кожного.